Всім привіт, мене звати Володимир Кордюк, і у нас буде сімнадцятого липня майстер-клас з Віталіною Бобіною по чоловічим і жіночим коротким стрижкам. Ми хочемо поєднати, що як буде виглядати жіноча коротка стрижка і чоловіча трошки довша стрижка, да, щоб не була вона жіноча або не була чоловіча жіноча. То сьогодні я хочу акценти зробити на тому, як о, виникають об'єми, з чого ми починаємо коротку стрижку. Частіше всього, коли у нас дуже коротка стрижка, я своїм дівчатам кажу, що ми починаємо зверху. Да? І хто каже, навіщо зверху, чому не збоку, чому не відокремлюємо підкову? Тому що коли ми хочемо зробити акцент якийсь, то ми будемо відокремлювати, тобто ми будемо робити підкову, да, і починати стригти з скроневої або там, з потилиці. Да? Спочатку цю зону, а потім будемо поєднувати цю зону. Тоді у нас буде більш така об'ємна форма, або навпаки буде відокремлена форма. А коли у нас бажання зробити максимально коротку стрижку, ми повинні е, починати з, е, з центрального проділу, е, вибира, вибирати контроль, і потім починаємо так, як і в чоловічій стрижці. Ми починаємо зверху. Тоді, коли ми починаємо зверху, тоді у нас буде більш така концентрована коротка стрижка. Вот, це важливо, що бажаєте акцент, робіть підкову. Не бажаєте акценту, хочете максимально рівномірно, починайте просто зверху.